Audi SQ5 APR Stage 2. Класна, крута тачка на стейджі. APR – це тюнінг-ательє американське, яке займається дооснащенням спортивних автомобілів. Саме Audi. Є багато чого цікавого розповісти про даний автомобіль. У нас автомобіль обслужений, тож давайте я для вас прочитаю інформацію по техобслуговуванню. У нас автомобіль 1000 км тому був замінений комплект ГРМ, масла, фільтра, ролики та натягувачі. Також продіагностована ходова, і вона у нас вся в нормі. Тож автомобіль повністю справний та готовий до використання. Stage 2, як я сказав, це в нас 520 кінських сил і 3,7 секунди до 100. Вдумайтесь, 3,7 до 100. Ну, RSQ8, по-моєму, не їде. 3,9 вона їде чи 4. Но 3,7 для кросовера — це просто бомба. У нас V6 компресорний двигун, холодний впуск від одної іменитої компанії. Він у нас карбоновий, тож він заслуговує уваги, щоб я вам його показав. Дивіться, АВ-тюнінг повністю з карбона. Чому з карбона? По-перше, це легко, по-друге, це холодно. А ми знаємо, що чим холодніше впуск і чим холодніше впускне повітря, тим краще працює впуск. Впускний патрубок RKX якихось просто неможливих масштабів, десь 90 мм, напевно. У нас мотор компресорний, тому патрубок повинен бути великим для того, щоб цей мотор максимально багато захватував впускного повітря для максимальної потужності. V6 двигун, бачимо, у нас навіть видно катушки, у нас нема тут ніяких кришечок. Виглядає потужно, класно і не стидно відкрити капот. Під'їжджайте на парковочку або на Сакар, дивіться, у мене який впуск, який в мене патрубок і який мотор у мене класний. Виглядає круто. Це в нас SQ5, тому у неї такі бампера спортивні, вона сильно відрізняється від звичайної Q5. Мені Q5 в цьому кузові, звичайно, не сильно подобається. Саме ця, вона агресивна, в неї формі лінії дуже класні. У нас є передні та задні противотуманні фари, передні та задні парктроніки, які ми бачимо тут розташовані. Автомобіль, можна сказати, в такому найт-пакеті. У нас, по суті, із хромованих елементів це тільки зеркало тут і тільки рейлінги, все. Автомобіль не в чорному кольорі, він в такий баклажаново-чорно-фіолетовий з такими блістками, які переливаються. Виглядає дуже класно. Безключовий доступ на всі чотири двері. Переходимо в салон. Так як це у нас Audi SQ5, по суті, це топова машина, тому тут дуже багато функцій допів, про які хочеться розповісти. Звичайно, що автоматичні електросклопідіймачі на всі чотири двері. У нас електрорегулювання дзеркал з підігрівом та складанням. У нас, звичайно, електрорегулювання сидінь, яке працює доволі таки інтуїтивно з підкачкою поясниці. Також у нас є пам'ять сидінь на дві особи. По всьому салону у нас розташовані такі карбонові вставки, і вони із справжнього карбону, це не фальш карбон, подивіться, він переливається на сонці, це дійсно смола. Коли це справжній карбон, видно, як смола, вона так грає на сонці красиво.
Таке кермо, воно у нас ергономічне, класне, не перешивалося, дивлюсь, це оригінальна шкіра. Тут один хват є, тут ще один хват є, бачите, такий переходик. І воно у нас знизу квадратне, для того, щоб ви змогли його максимально опустити вниз, і у вас коліно не впиралось в кермо. Так виглядає у нас блок фар. У нас передні та задні противотуманні фари, автоматичне світло. У нас, наскільки я розумію, є датчик дощу, зеркало заднього огляду з затемненням, система старт-стоп, електроручник, спортивна коробка передач з такими елементами, які мені подобаються. Подивіться, тут у нас червона кромка, тут у нас червона кромка, виглядає класно. Така шайба керування системою мультимедіа знаходиться ергономічно, в класному місці, локоть лежить на підлокітнику і рука знаходиться саме в тому місці, де має знаходитись. У нас стоїть мультимедіа, також інтуїтивна, проста, в Audi вона така проста і робоча. Тут нічого заумного немає, працює як годинник. Тут у нас шайба керування, все знаєте, такий звук, послухайте це. Я для вас продемонструю. Звук просто топ. ASMR, друзі. Слухайте. Audi вміє це робити дійсно. У нас, звичайно ж, це SQ5, тому у нас є Drive Select, ми вибираємо режим їзди, відключення парктроніків, допомога при спуску, відключення курсової стабілізації, підігріви передніх сидінь водійського та пасажирського, підігрів лобового скла, підігрів заднього скла. Тож в автомобілі є буквально все, що має бути для комфортної їзди. Така в нас приборна панель, також спортивна, це чисто у нас тема Audi S, RS, це у нас сіра така приборна панель, у нас тахометр і у нас спідометр також виконані класно. Також шильди SQ5, я вам ще покажу, їх тут багато не буває. По всьому салону розкидано їх. Дивіться, у нас система мультимедіа стоїть Bang Olufsen, це означає, що в нас музика топова. Bang Olufsen, наскільки я знаю, навіть краще, ніж Harman Kardon. Така панорамна стеля у нас на всю кришу. Вона у нас зі шторкою, з електричною шторкою, все складається, все працює. Доволі таки класно. У нас круїз-контроль, як в всіх німецьких автомобілях, розташований в зручному місці, а саме під лівою рукою. Він працює отак от. Всі це знають, просто вам показую, що він тут є, як він і має тут бути. Так як все-таки це п'ятидверний автомобіль, тому тут треба розказувати про задню частину, хоч він і спортивний. Дивіться, це в нас задня частина, у нас тут багато місця, доволі таки. Я поміщаюсь за собою, не впираюсь колінами, не впираюсь головою. У нас панорамна стеля доходить аж до задніх пасажирів, тож в салоні доволі таки світло, просторно і класно. Комбінована шкіра з алькантарою, приємна, в гарному стані. Алькантара в Audi завжди на вищому рівні, вона дуже важко затирається, з нею ніяких проблем нема. Такий у нас підлокітничок з підстаканниками, цікаво реалізований, вони у нас так висуваються. Прикольно виглядає.
Місця тут хватає, доволі таки багато. Все-таки Audi SQ5, це не Audi S5, тому це все-таки кросовер, ми це не забуваємо. У нас на автомобілі стоять декоративні насадки Акрапович, але окрім цього стоїть повністю тюнінгована вихлопна система. Вона в нас повністю на прямій трасі з нержавіючої сталі. Це означає, що у автомобіля бомбезний звук дуже класний. Бачимо шильд SQ5 і APR Stage 2. Це вже тюнінг ательє встановлює, щоб ви всі знали, що це у нас APR. Електропривод багажника, багажник просторий, ева-килимок. У нас, звичайно, є складання задніх сидінь для перевезення негабаритних грузів, саме собою. У нас 12-вольтовий роз'єм для зарядки, наприклад, або для компресора, для чого ви забажаєте. Місця, знову ж таки, багато. Вихід під фаркоп, який встановлюється доволі таки легко. Все це зроблено для того, щоб не портити естетичний вигляд автомобіля. Ну, я таких SQ5 точно красивих не бачив. У нас ще тут спортивна підвіска стоїть, тому авто доволі таки жорстке, але це зроблено для того, щоб воно керувалось. Тож це бестія чисто для міста. От в місті на цій машині просто, я думаю, що їй майже рівних немає. Так, ви скажете, М5, Е63, RS6, друзі, ну, машина 2014 року і це кросовер. А їде вона на рівні Audi RS6, 3,7, 3,8 секунди до 100. Ну, вона там на 0,1, на 0,2 вона їде повільніше. Тож, у нас цей автомобіль знаходиться в продажі, він у нас знаходиться на майданчику в Білогородці, Софіївська, 19, він у нас там постійно знаходиться, тому ви можете приїхати, подивитись на нього, помацати, завести, послухати, як він звучить топово. Це ми вже залишимо вам. Тож чекаємо вас, друзі. З вами був Автопоінт Київ.